Доброго всім здоров'я! Пропоную вашій увазі гріндер. Значить, це не поворотний гріндер, розрахований на стрічку 1500 на 50. Ну, так як я багато років займаюся виготовленням ножів, тому якби це оптимальний розмір, як на мене. Значить, мотор у нас 2850 на 1,5 кВт. Підключення 220 через конденсатори, пусковий 300 А, робочий 55. Також зроблене освітлення 20 Вт стоїть у нас лампа. Значить, по гріндеру ролик у нас приводний 130, 50 і робочий також на 50. Столик рухається по висоті від максимального до мінімального і фіксується у нас в двох точках. Також столик регулюється угол наклону. Стрічка у нас знімається, також положення ручки буде зручним, я думаю, для вас. Виставляється кут у нас до відносно столика. І зажимаємо скобу, тобто, якщо потрібно нам якийсь угол буде, все дуже плавно і швидко регулюється. Столик у нас швидкоз'ємний. І скоба також у нас швидко знімається. Все. Далі сюди можна ставити ролики, контуровку.
Даний гріндер в продажі. Ціна такої комплектації 24 тисячі гривень з підключенням 220, конденсатори, освітлення входить в комплект і продається без столика, відправлення новою поштою.